Цей час настав другий кваліфікаційний раунд Ліги чемпіонів і матч «Динамо» з «Партизаном». В цьому матчі було дуже багато емоцій. Ви зараз зможете них відчути у нашому огляді. І не забувайте, друзі, що наші партнери – компанія «Фавбет».
Хіба може бути матч принциповіший, ніж ця дуель «Динамо» проти белградського «Партизана»? Матч, де обов'язково треба було вигравати, і матч, де Олександр Шовковський поклався на Олександра Караваєва на правому фланзі захисту. Максим Дячук вийшов в центрі захисту. Ну, це, власне, ті позиції, які викликали питання перед цим поєдинком. Крістіан Дінгерт, основний головний арбітр цієї зустрічі. Ну і склад «Партизана», де, мабуть, найяскравішим, найнебезпечнішим гравцем був Матео Салданья, центральний нападник і найкращий бомбардир чемпіонату Сербії минулого року. І Матео Салданья отак жорстко, грубо вже порушив правила на першій хвилині цієї зустрічі проти Бражка і отримав за цей фол жовту картку і таким чином задав тон цьому поєдинку. Градус був надзвичайно високий. Ярмоленко із м'ячем забирає у нього м'яч Антич, але не може «Партизан» розпочати свою атаку. Шапаренко опиняється на ударній позиції, але незручно бити, віддає Кабаєву. Кабаєв вже у штрафному майданчику бачить, що воротар Йованович вийшов з воріт, б'є ближній кут, відбиває Йованович і на добиванні ударом через себе пробиває Андрій Ярмоленко вище воріт. Перший хороший момент для «Динамо» на четвертій хвилині зустрічі. «Динамо» показує, що все ж таки вони будуть володіти м'ячем, вони будуть його контролювати, і саме вони будуть у цьому поєдинку в першу чергу створювати гольові можливості. Кутовий на 13-й хвилині. Тут же подача на Ярмоленка. Ярмоленка б'є вище воріт. Олександр Шовковський намагався переграти свого візаві Станоєвича саме грою у контроль, саме грою з позиції сили. Саме так «Динамо» мало грати з белградським «Партизаном» у цьому поєдинку. Чудова передача розрізна від Ярмоленка Вівчаренко на Буяльського. І Буяльський тут міг забивати, якби трошечки зручніше було бити лівою ногою. Дотягувався до м'яча Буяльський і пробив просто у руки воротарю Йовановичу. Воротар «Партизана» тут встиг за м'ячем. Не так багато було відповідей від «Партизана». І ось тут Олександр Караваєв, в принципі, міг намагатися просто швидко першим дотиком м'яч вибити. Але він загрався, намагався зіграти більш тонко і ледь у нього м'яч не забрав Калюлю.
Спочатку арбітр матч не зупинив, Калюлю ще довго лежав на газоні, гра продовжилася, але аж потім, коли вже вибили м'яч за межі поля, вирішив Дінгерт подивитися повтор. І побачив, що все ж таки було накладання, був дотик, був фол від Караваєва на Калюлю і призначив Дінгерт пенальті. Салданья виконав пенальті Паненкою і переграв Георгія Бущана. На 22-й хвилині зустрічі Динамо пропустило від Партизана. Партизан повів у рахунку. Салданья все ж таки дуже сильний виконавець пенальті, і тут зумів обіграти воротаря Динамо, поклав його на газон і забив просто ось таким легеньким ударом, який називається Паненка. Абсолютно нелогічно по грі Динамо почало програвати у середині першого тайму, але це ще нічого не означало, треба було далі створювати моменти. І ось в цьому епізоді Ярмоленко, в принципі, міг віддати на Шапаренка під удар, але вирішив навішувати на дальню стійку, де, на жаль, нікого не було. Продовжилася атака. Шапаренко із м'ячем, пас на Вівчаренка. Вівчаренко далі повертає на Шапаренка, пропускає м'яч здорово Кабаєв, Буяльський трохи пропускає момент для удару і б'є Шапаренко. Б'є не зовсім зручно, важко тут було покласти корпус і поцілити у дальній кут воріт. Продовжуються атаки Динамо. Динамо намагається володіти м'ячем. Караваєв іде вперед. Пас на Ярмоленка. Ярмоленко б'є з лівої ноги, його удар блокують. Удар Кабаєва відбиває воротар Йованович. Динамо грало достатньо комбінаційно, Динамо створювало моменти. І Караваєв намагався виправити свою помилку. Він дуже активно йшов вперед, класно підтримував атаки. І от в цьому епізоді його скидка на Ярмоленка була достатньо важливою. Кабаєв із м'ячем, Кабаєв знову зміщується, здорово фінтить, пас на Шапаренка і удар! Удар просто у дев'ятку! Шапаренко здорово виконав цей момент. Шапаренко пробив воротаря Йовановича з передачі Кабаєва, забиває півзахисник Динамо. І все ж таки логіка тут має торжествувати. Кабаєв скинув на Шапаренка, скинув під удар, чого не зробив Ярмоленко трохи раніше. І Шапаренко тут пробив Йовановича. Пробив просто у 9. Йованович намагався дотягнутися до м'яча, але відбити його не зміг, адже це був удар впритул. Починається штурм Динамо на останніх хвилинах першого тайму. Ярмоленко із м'ячем іде вперед Караваєв. Караваєв у штрафному, він прострілює, невдало відбивають м'яч серби і просто відбивають на ногу Бражко. Удар від стійки, м'яч знову залітає у ворота. Йованович ніяк не може допомогти своїй команді. Бражко забиває. Бражко чітко б'є в кут і по траєкторії, яка була абсолютно нездоланна для воротаря Партизана. Класний вийшов удар від газону, потім від стійки. Йованович нічим допомогти не зміг.
Буквально за кілька хвилин Динамо забиває двічі, не тільки зрівнює рахунок, а виходить вперед у цьому протистоянні. Але це ще не все. Це ще не все у першому таймі. Динамо продовжує атаки, Динамо продовжує тиснути на Партизан, але спочатку був епізод, коли Динамо ледь не привозить собі м'яч. Невдало вибиває Бущан, забирає кореєць Го Юнджун, Салданья. Салданья прострілює, чи то б'є, щось середнє він виконує і рятує свою команду Бущан. Динамо відбивається у цьому епізоді на 45-й хвилині зустрічі. Але до першого тайму арбітр додав ще 3 хвилини. І бачимо, що Динамо знову йде в атаку. Шапаренко. Шапаренко на Кабаєва. Кабаєв обігрується із Ванатом. Ванат обігрується з Буяльським. Далі віддає на Караваєва. Той б'є, і м'яч після рикошету від Антича влітає у дальній кут воріт. Знову нездоланна траєкторія для воротаря Партизана. Знову він нічим не може допомогти своїй команді. І белградці пропускають третій м'яч. Рикошет тут допоміг, але колись мало пощастити і Динамо, правда ж? І пощастило у цьому епізоді. Динамо програвало 0-1 у першому таймі і зуміло створити просто феєричний камбек на самому кінці першого тайму. В останні 5 хвилин. 3 голи за 5 хвилин. Це просто фантастика. У другому таймі виходять на поле Навін Малиш і Олександр Піхальонок. Міняють вони Караваєва, який все ж таки хоч і забив цей третій м'яч, але помилявся у захисті. Навін Малиш вийшов на місце правого захисника, Піхальонок поміняв Буяльського, і Піхальонок провів просто фантастичний другий тайм. Ось передача саме від нього. М'яч доходить до Дячука, Дячук б'є, його удар блокують. Ще один момент для Динамо, ще одна спроба. Кутовий заробляє Динамо у цьому моменті, але кутовий до успіху не призвів. Ще одна атака Динамо. Кабаєв зміщується на ударну позицію, б'є, і це 4-1 на 55-й хвилині зустрічі. Владислав Кабаєв все зробив сам у цьому епізоді. Йому дали простір, він змістився, він пройшов повз Щекіча, з ним не зблизився ще один захисник, і Кабаєв дуже зряче, дуже спокійно, дуже впевнено просто поклав м'яч у кут. Не встигав до м'яча в цьому епізоді воротар Йованович. Вкотре він був змушений витягти м'яч із сітки. Атака Партизана. Салданья. Салданья на Калюлю. Калюлю прострілює небезпечно біля воріт Динамо. Це вже середина другого тайму. Знову Калюлю з м'ячем. Його навіс. Натхо продовжує на Ібрагіма і забиває Партизан. Робить рахунок 4-2. Просто завели серби м'яч у ворота Динамо у цьому епізоді. Знову забив Салданья. Дуже важко його втримати. Ну, прекрасне гольове чуття В Матеуса Салдані. І тут він знову забив. Забив практично з метра, не зміг встежити за ним Дячук. Ну і розіграли тут здорово. Дуже широка атака. І класно вийшов на заміну Зубаїру Ібрахім. Лівий вінгер, 39-й номер, який в цьому епізоді віддав гольову передачу. Таким чином забив Партизан. Рахунок 4-2, який, мабуть, не надто влаштовував нашу команду, оскільки так складався матч, що треба було цей Партизан розбивати, треба було вигравати розгромно. І ось знову атаки Динамо. Піхальонок залишає м'яч для Кабаєва. Удар Ваната. Шанс для Ваната. Під лівою ногою був м'яч, але удар вище воріт. Ще одна заміна, яка була спрямована на підсилення жвавості, підсилення гри в атаці. Ярмоленко зіграв 70 хвилин, Ярмоленко віддав всі сили, і замість нього вийшов Назар Волошин. Атака Динамо. Ванат зумів тут розвернутися, але вирішив не бити, а намагатися обіграти всіх не вдалося. Далі удар Вівчаренко, удар з правої ноги. Нібито не дуже зручно було Вівчаренку бити, але він спрямовував м'яч просто у дальній кут. Потім штрафний від Бражка. І ось він момент, чіпляється Волошин і забиває Денис Попов. Денис Попов прийшов на цей стандарт. Бражко пробив за меж штрафного майданчику. До речі, порушили тоді правила саме проти нього, саме проти Бражка. І Бражко чудовий штрафний виконав. В підсумку забиває Денис Попов. Розбирається тут центральний захисник «Динамо», який опинився на позиції центрального нападника. І це 5-2. І це вже три м'ячі переваги. Це вже такий важливий для киян у цьому матчі розгром. Адже на Партизан вони налаштовувалися по-особливому. Вони хотіли не просто виграти, вони хотіли розтоптати, розбити, розтрощити цього суперника. Ще атака «Динамо» продовжується. Ці атаки. Піхальонок відпасовує на Вівчаренка. Шапаренко із м'ячем переводить на інший фланг. Чудова передача на Малиша. Малиш класно м'яч приймає, б'є Піхальонок, але все ж таки встигають його удар з лівої ноги заблокувати. Прекрасна атмосфера на Люблін арені, і «Динамо» продовжує атакувати. Вийшов Джастін Лонвейк. Тут чудова комбінація. Піхальонок на ударній позиції. Як же він виконав цей удар? Він просто познущався з суперників у цьому епізоді. Познущався із захисту, познущався із воротаря суперників Йовановича. Легенький, але дуже точний удар у дальній кут із лівої ноги. Чудове виконання від Олександра Піхальонка, який поставив Дуже масний знак оклику у цьому поєдинку проти Партизана. Це був історичний матч, це була історична перемога із тенісним рахунком, із рахунком 6-2. Повна перевага Динамо, розгром суперника, те, що ми від Динамо у цьому матчі очікували. Але попереду ще друга дуель, ще дуель в Белграді, де треба справу продовжити. Залишайтеся із нами, дивіться матч вже Партизан Динамо також на Football Hub.
Дякуємо за перегляд. Дивіться інші наші відео. Для цього перейдіть на них у правій частині екрану. Не забувайте підписуватися на канал Football Hub і безкоштовно дивитися всі домашні матчі Динамо, Зорі і Дніпра 1. Футбол Хаб – твій зв'язок з футболом.